Сьогодні свій останній акорд зіграє багатонаціональне свято Мерцишор, але на цьому тріумф весни не завершиться. Естафету бере українська культура. З вчорашнього дня в республіці почалися Шевченківські дні. Придністровська Молдавська республіка ніколи не могла похизуватися тим, що на її території жив чи хоча б гостював Тарас Григорович Шевченко. Ніколи не ступала нога цього великого письменника на американські континенти. Тим не менш, пам'ятники поету встановлено в Парижі, Нью-Йорку, Вашингтоні та Будапешті. Геній Шевченка пройшов крізь віки.
Ми сьогодні прийшли до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, щоб е, почтити, ну, вшанувати його пам'ять. Він е, ну, найвидатніший український письменник. Він започаткував іменно саме літературну мову українську.
Його творчість всі дуже любили. Ну, я, я думаю, що багато вплинуло на характер українського народу. І всі його шанують до цих пір.
В Придністров'ї традиція відзначати Шевченківські дні з'явилася два десятиліття тому з організацією перших українських товариств.
Та поезія, яку писав Тарас Шевченко, вона уособлює себе як українця, які розуміють, що бути господарем на своїй землі – це дуже важливо. Я думаю, що і в Придністров'ї українці теж розуміють це і роблять це для того, щоб згуртувати всіх, всю громаду.
Традиційно в день смерті Великого Кобзаря усі українці приходять до пам'ятників Шевченка і покладають знак пошани квіти. У Придністров'ї таких місць паломництво два – безпосередньо біля стін головного вузу країни та в Кам'янці. Але пам'ять великого поета живе не лише в камені та бронзі. Більш ніж сімдесят років ім'я Тараса Григоровича Шевченка носить головний вуз республіки. В П Д У в ці дні традиційно проводяться ціла низка шевченківських свят, зокрема й традиційний круглий стіл, присвячений Кобзареві. Півтора століття минуло, а ми з вами, представляючи двадцяте покоління, збираємося за цим столом та говоримо чудові слова про Шевченка, як про видатну людину, яка є знаменом культури для свого народу. Але він був не лише культурним явищем, він був харизматичною особистістю і в політиці, і в державному устрої. Попереду на молоде покоління придністровців чекають шевченківські уроки в школах та конкурси читців поезії Шевченка. Яна Прищеп, Олександр Зубков, Перша республіканська програма «Промінь».